Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию, дізнаєтесь за мить, дочекайтесь. У Стрию відбулась екотолока. До Дня міста низка громадських організацій прибирали центральний пляж. З 10 до 11 добровольці чистили довкілля від пляшок, мішечків, залишків їжі та іншого сміття, залишене відпочивальниками.
Де посідали, там і начхали. Де пікнікували, там і накидали. Сіли, поїли і залишили. Цей фразеологічний ланцюжок можна продовжувати безкінечно, споглядаючи сліди активного відпочинку стриян на пляжі рідної річки Stryi. Засміченість її прибережжя стала вже звичним явищем, а от із очищенням – проблема. Тож екотолока – це своєрідний засіб екологічного виховання і пробудження громадянської свідомості та совісті тих, за ким ось таким чином доводиться прибирати активістам громадських організацій. Одним словом, хто не їсть, той і працює.
Основна мета сьогоднішньої акції «Толоки на березі річки Stryi», організованої Агенцією регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини», це привернути увагу стриян до засміченості нашої річки, до питань екології. З року в рік ситуація в місті і ситуація особливо на березі річки Stryi стає особливо загрозливішою. Сьогодні буквально за якусь годину часу волонтери п'яти організацій Агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини», об'єднання громадської організації «Новий Stryi», молодіжна громадська організація «Креатив», благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце», а також за підтримки кафе пабу «Бункера» зібрали більше як 40 мішків сміття.
Уявляєте, скільки б їх було, якби на екотолоку прийшло не 25 чоловік, а, скажімо, хоча б десятеро більше.
Суть цієї акції, можливо, не стільки навести чистоту, скільки привчити людей не смітити. Бо той, хто хоча б раз пішов, я не кажу мішок, взяв якусь пляшечку і кинув, і позбирав, він же не буде другий раз смітити. Тому сила такої акції мала би бути в першу чергу в масовості. І я закликаю при наступних акціях не боятися, що тут когось сильно хтось навантажить, ніхто тут сильно не перетрудиться, але бажано приходити і просто своєю присутністю підтримати такі акції.
Вони так, а ви? Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко, Руслан Леськів для Стрийських новин.
У червні українці матимуть додаткові вихідні. У наступному місяці співробітників підприємств і організацій, де встановлено п'ятиденний робочий тиждень, очікують два додаткові вихідних.
А у містах, приймаючих Євро-2012, місцева влада рекомендує працедавцям влаштувати вихідний ще й у дні проведення матчів. У неділю 3 червня, через 50 днів після Великодня, відзначають одне з найбільших християнських свят – День Святої Трійці. Оскільки святкування припадає на неділю, то наступний за Трійцею понеділок, 4 червня, також буде вихідним. 28 червня – День Конституції. Оскільки цього року святкування припадає на четвер, Кабмін рекомендував керівникам підприємств і організацій для більш раціонального використання робочого часу 29 червня також зробити вихідним. Таким чином, завдяки Дню Конституції українці зможуть відпочити 4 дні поспіль. Однак відпрацювати 29 червня доведеться в суботу 7 липня. Міліція Львівщини розпочала операцію «Літо-2012». Вона триватиме до 31 серпня. Участь в операціях братимуть служби у справах дітей обласної державної адміністрації, органів освіти і науки та громадськості. Вони боротимуться зі злочинністю серед неповнолітніх. Чималу увагу приділятимуть моментам продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім. Також будуть виявляти дорослих, які втягують підлітків у пияцтво, азартні ігри, наркоманію та використовують малолітніх для заняття жебратством. Окрім цього, планується проводити рейди у місцях масового відпочинку молоді з метою виявлення дітей, які перебувають у розшуку та залишені без догляду дорослих. До міста їде цирк. 1, 2 та 3 червня у Стрию гастролюватиме київський цирк «Шапіто Трикар». У програмі «Тигрові пітони», театр сіамських котів і собак, мавпи, повітряні гімнасти, жонглери та фокусники. Також глядачам запропонують вогняне шоу. Вперше на манежі найбільша у світі дресирована муха. Купол цирку буде на стадіоні «Сокіл». 1 числа вистава розпочнеться о 18:30, а 2 та 3 по дві вистави о 13 та 16 годині. Початок літа в Україні відзначиться помірною температурою та дощами. Про це свідчать результати прогнозу погодних умов в Україні, які на брифінгу представив директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда. Він зазначив, що впродовж найближчих 10-12 днів на території України не відбудеться відновлення засушливих явищ. Навпаки, на всій території України слід чекати грозових явищ. За словами головного синоптика, в південному, центральному та східному регіонах будуть сильні дощі. У деяких місцях зі шквальними поривами вітру до 15-20 метрів за секунду і градом. В цей період температура по Україні становитиме переважно 8-14 градусів тепла вночі та до 24 градусів тепла вдень. І на цьому у мене все. Попереду новини спорту з Олегом Филиком. Дочекайтесь, я ж бажаю вам вдалого вечора. Щасти!
В народі кажуть, хто що знає, тим собі й хліб здобуває. Я ж знаю, що відбувається на часі у світі спортивному, і пропоную це до вашої уваги. В студії Олег Филик, вітаю. І розпочнемо з новин місцевих. У рамках 21-ї спартакіади Львівщини на міському пляжі пройшли зональні змагання з пляжного волейболу. Організатором спортивного дійства виступив відділ фізичної культури та спорту Стрийського міськвиконкому, а також благодійний фонд «Добре серце». Участь в змаганнях взяло 5 команд з Нового Роздолу, Дрогобича, Борислава, Трускавця та Стрия. Слід зазначити, що протистояння проходили у 4 підгрупах. Внаслідок напруженої та безкомпромісної боротьби найкраще для себе проявили наші жінки із дорослої команди та команди ветеранів. Зайнявши у своїх підгрупах другі місця, вони пройшли до фінальної частини змагань. Вирішальні ігри за звання чемпіона області відбудуться наступної суботи на Стрийському центральному пляжі. Представники оргкомітету запрошують всіх охочих прийти та підтримати учасників змагань. Європейські політики можуть, але не зобов'язані приїздити на євро. Віце-прем'єр-міністр Борис Колесніков в інтерв'ю розповів, як ставиться до можливого бойкоту Євро 2012 в Україні з боку європейських політиків. За його словами, чемпіонат Європи з футболу проводиться для спортсменів та вболівальників. Тому побувати на матчі своєї збірної – це можливість, але не обов'язок політиків. У будь-якому випадку ми будемо раді всіх бачити, заявив чиновник. Він також зазначив, що за прогнозами експертів Україну відвідають від 800 тисяч до 1,5 мільйона туристів. Збірна України пройшла допінг-тести і чекає на Коліну. Футболісти збірної України, які готуються до Євро 2012 Тірольському Валькзеї, здали обов'язкові тести на допінг. Спеціалісти УЄФА перевірили на вживання заборонених препаратів усіх гравців. До табору національної команди лікарі УЄФА навідалися, як і водиться в таких випадках, несподівано. Багато часу процедура не зайняла. Допінг-офіцери швидко зробили свою справу і гравці продовжили роботу в звичному режимі. У неділю 27 травня команда провела відкрите тренування, а сьогодні зіграє перший контрольний матч з сильним суперником. Крім того, як повідомив головний тренер нашої команди Олег Блохін, на 29 травня у них запланована зустріч з куратором українського суддівського корпусу П'єр Луїджі Коліною. У Росії збираються провести хокейний матч на палубі авіаносця. Керуючий директор Вищої хокейної ліги Герман Скоропупов розповів про ідею проведення матчу регулярного чемпіонату ліги на палубі важкого авіаносця крейсера «Адмірал Кузнєцов». Передбачувана дата матчу ще не обрана. Хокейний майданчик планується розмістити прямо на палубі корабля. За словами директора ВХЛ, найбільшою проблемою при організації матчу стане погода. В матчі точно візьме участь клуб ХК ВМФ, який своєю участю на грі в авіаносці повинен виправдати свою назву. Керуючий директор ліги зазначив, що до майбутнього матчу буде прикута величезна увага у всьому світі, що допоможе покрити витрати, необхідні для організації подібної гри.
Екс-чемпіона світу з боксу знайшли мертвим у своєму будинку. Колишній п'ятиразовий чемпіон світу з боксу американець Джонні Тапія знайдений мертвим у власному будинку в Альбукерці, штат Нью-Мексика. Тапія було 45 років. Офіційна причина смерті боксера буде оголошена після розтину. За свою 19-річну кар'єру Тапія провів 66 боїв на професійному рингу, в яких здобув 59 перемог, зазнав 5 поразок і 2 бої провів внічию. Останній бій боксер провів у червні 2011 року проти колумбійця Маріо Пастране, здобувши перемогу рішенням суддів за очками. І це всі новини цього випуску. Дякую за увагу. Бережіть себе, пам'ятайте, кращий інструмент для отримання щастя – ваші руки.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Вдень дощитиме. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 52%. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла. Вдень 20 з позначкою плюс. Вітер дутиме в східному напрямку 1-2 метри за секунду.